Привіт, підписники. Сьогодні у нас був день молоння зерна, день млина, так сказати. Ось, намололи шістнадцять мішків. шістнадцять мішечків. Зараз включимо наше світло, щоб було нам видніше. Тут і в сарайчику все акуратно. Аж душа радується, як дивлюся на так, коли воно гарно, чистенько, акуратно, все закрито, дивіться, скільки пилюки всього. Постає питання, що потрібно звідси е, убиратися, забирати це все. Тому що пилі дуже багато це, це чудо робить. Ось так це все виглядає. Тут все блистить. Працював він і працює. Ножі наточені. Я не знімав його в роботі. Немає в цьому смисла. Ну, кого цікавить, просто звуку не запишеться, а шуміння млина знімати. Ну, хто не вірить мені на слово, що він меле сім, сім минут мішок, ну, ну можу зняти. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Меле гарно, мені дуже подобається, я дуже радий цією покупкою. Ось така фракція, ячмінь. Ось мішечок, пшенички змололи. Пшеничка мілкувата, можна на більше сито. Ну, взагалі, може, й не мілкувата даже. Гарно виходить. Це все ми мололи. Ну, може, дві години міняли мішок. Оце найкраще вирішили, що оцей мішок. А все одно, думаю, ну, цей мішок, коли мелимось, на мене стоїть, то воно ж летить, він же ж такий дирки в ньому. Цей плотніший, але ж все одно воно шукає, воно його надуло, і воно шукає, де йому видувати пилюку. І видуває, і ось бачите, що робиться. Зразу показалися жуки, все, павуки і все інше, все побіліло. Там вибили ту, так сказати, заслоночку, у нас там було заткнуте. Ну. Дуже вона не помогла, ну, все одно. Той млин навіть маленький, він теж пилить у нас. Нічого страшного, ось такий резиночок з велосипеда. Треба нормальну резиночку сюди зробити. Не знаю, можливо, якийсь ящик порадьте, може в когось такий млин, якесь би фото подивитися чи що-небудь. Ну, щоб воно якось... Ну, мішки мені не дуже подобаються. Мішки чому набрали зараз? Тому що зараз ми погрузимо його завтра в Волинку і відвеземо туди на те господарство наше. Тому що там зараз фінішні гроверні поросята, їх там двадцять голів, і вони оце упруть за дуже швидко. Це для них таке пиль, можна так сказати. Дуже бистренько воно, скільки тут ми півбега. Батько молов, я просто ми кирпич били з братом. Ну, півбега. Півбегика маленького. Це ще ж беги в мене маленькі. Ну, зручні такі. Вон великий стоїть один. А ці маленькі такі.
Зручні, мені подобається, в них, в мене їх пару штук он є ще. Ну, така до десятка. В них хорошо складати зерно. Постає питання, що в мішки молоти ми його не будемо. Надо щось думати, як. Як його тут примайструвати такий, щось таке успокоїтель. Ну воно таку пиль жене, що, ну ось гляньте, який він білий. Я ж його обдував, був гарненький все. Уже опять білий, воно надуло йому. Щоб оцього не було. Це я дуже не люблю, оце оцього. Це треба. Це тепер його треба змести і віддати там курям, качкам, воно не пропаде, ну все одно. В млин воно вже не попадає другий раз. Це попадає вже десь, уходить воно качкам, курям. Який ящик, незрозуміло. Тряп'яний, можливо, мішок, але він не такий плотний, теж воно якось резинку плотнішу. Все одно воно буде шукати, куди йому ту пилюку діть. Я вже думав зробити ящик і викинути там трубу з, з мішком на двір з того ящика вже, щоб дуже плотний ящик такий зробити. І там з трубою на двір викинуть мішок, і хай воно там собирається, грубо говоря. Ну, мелю викинув, не мелю, закрив та і все. Чи якось той ящик, як його тут, як потім. Ну, ну, в общем, не знаю. Порадьте, хто в кого як зроблено, ну, мішком це не вихід. Це, це мішком, це забирає час. Наприклад, я загрузив, я знаю, що це отут ось, ну, пів мішка там може, ну, плюс-мінус там трохи більше. Я знаю, що воно меле його там три-чотири минути. Все, я можу ці три-чотири минути одлучитися, наприклад. Якщо я загрузив повен, можна бункер більший примайструвати даже. А тут мішок постійно треба поправляти, дивитися, чи не спало, чи не це. Ну, в общем, стоять над ним. Це воно так не годиться. Ті три-чотири минути за той час можна там, як буде тут, наприклад, мішалка, колотить, а вона буде тут вже скоро, дуже скоро. Вже можна буде якось колотить, щось думати. То порадьте, може хтось, хтось у себе якось майстрував, робив. Можливо, на якомусь каналі в когось. Ну, всіх. Або ці дорогі самовсосуючі, або всіх маленькі. Такі, щоб отакого я ні в кого якось і не бачив. Десь би подивитися, як воно. І хто, хто в що і куди мели якось. Можливо, я думав, може сюди примайструвати трубу, така гофра є, вона продається там сота, сто п'ятдесят. І з цієї гофри вже у ящик, щоб воно надувало. Так чи воно його надує в той ящик? Ну, в общем, таке зараз постало питання. Ці мішечки завтра грузяться, їдуть туди, а звідти приїдуть сюди. Отака, отак ми зараз возимо кормо.
Зараз підемо покажу вам, що ви тут не бачили. Покажу. Ось у нас вечоріє, але тут у нас ось світе світло. Купив я ще лампочок на той середній ряд. Треба купити ще два плафончика, тому що ті старі не дуже. В поросятах чистенько все. Я підстеляю дуже. Не- Немає, немає в цьому смисла. Зараз літо, вони все одно лягають. Жарко в нас, пари. Все, то дощ, то, то пари, ну в общем. Ось привіз тільки що висипав повну кормушечку. Зараз покажу. Ось насипав. Муха з'являються вже де-не-де. Ну, муха це не страшне. Це чепуха. Хоча дуже великий розносчик зарази. Вже задовбався цим відром носити воду. Буду думати якийсь шланг, тому що зараз буду третій станок робити, куди, куди відром. Це ці ще дуже не п'ють. Зараз ці почнуть теж пити. Ну, ж набовтують, не п'ють, ну вже набовтують теж тут воду. Їдять ячмінь, поки що страшно їм щось давати. Нічого, будемо щось давати. Набили сьогодні кирпича. Штук, та ну може штук чотириста. Буду завозити звідти ці імпровізовані мої двері. Ні, ну тут двері є. Ось одні, другі <laughs> двері. Трохи доскою. Буду відкручувати і прямо сюди отак під'їду. Звідти, там заїзд є все. І сюди будемо складати. І вирішили, що я буду гнати угли, брат буде закладати середину, а батько буде колотити. І спробуємо його виложити там. Ну, за день може і ні. Просто я так подумав, я його за два дні все одно і сам не виложу. Ну, за два дні втрьох бахнем. Плюс вершок там, вершок з козлів. Козли є, на козлів треба ставити стола, тому що козли низькуваті. Ну, в общем, будемо потихеньку якось закладати, робити, тому що вже потрібно готуватися до зими. Нема що ждати, нема вже часу щось ждати. Зима буде по-любому. Як би щоб там не було, морози будуть обов'язково. День, два, три, тиждень, місяць, ну вони будуть. Великі, невеликі, але будуть. Станками я вже розповідав в попередньому відео. Отак. Свиноматками в наступному відео хочу зняти, там, щоб показати вам тих свиней, які в мене є. Вибрати, не знаю. Хтось пише там, вибирай середню, хтось пише, вибирай найкращу, найбільшу. Яку вибирати, хто знає. Воно аби вибирав там між ефками там найкращу, то там да. Якщо там десь трохи зробив якусь помилку, то нічого. А тут вибираєш, так сказати, кота в мішку.
І ставить, як краще ставить, спарую, то, звісно, в тому станку, все, вона там побуде місяцьок. Радять ставити як? Ну, по-різному. Є хтось пише, що треба, щоб вона була, ходила. Хтось пише, що навіщо їй ходить, як вони стоять там в станках для осіменіння, наприклад, є людей стоять там, вони до двох-двох з половиною місяців, а тоді їх станки для опоросу перекидують та і все. Ну, і, грубо говоря, вона стоїть отак. Вона не, не ворушиться, що вона потупцювалася на місці та й все. Як краще? Чи їх? У мене є зараз можливість, я, наприклад, можу підняти ці станки, щоб потім станок для опоросу знімати, і вона ходила по цьому станку, коли немає поросят. Да. Прийдеться мені додати кирпича, додати ще собі роботи, ну нічого, можна. Це можна зробити. Цю задню стінку там робити дерев'яну, щоб вона знімалася для удобства, а цю отак. Або ж їх тоді не мучиться і ставить, хай вона стоїть тут в станках. Як краще зробити? Напишіть в коментарях. Такі питання. Ну такі. Вроді все й понятно, а не понятно. Тому що одні роблять так, другі роблять так. Як краще? Ну, я думаю, що краще те, що вона стоїть, а що вона? три-чотири опороса і до побачення. три-чотири опороса, а буває один опорос, різні свиноматки бувають. Ну. То я думаю, що за чотири опороса нічого їй в станку для цього сіменіння там, чи для опороса нічого з нею не случиться. Що вона там? В принципі, вона встає. Те, що вона не може пройтися, ну, її ходьба. Якщо тут нормальний клімат созданий, що їй не холодно, їй там, грубо говоря, не жарко. Я думаю, що поки я не заб'ю цей весь сарай свиньми, їй жарко не буде. То я, на мою думку, що вони стояли б хай би постійно в цих. Поросят я забрав, а вона хай остається тут. Отак, моя думка. І напишіть, як ви думаєте, як краще, на вашу думку. І потім я подумаю, і я рішу, як краще. Хотілося б почути вашу думку. Отаке відео сьогодні вийшло, друзі. Я показав вам, чим займалися. Дивіться далі мій канал. Далі буде цікавіше, будемо тут працювати. Зараз це в цьому місяці це основа. Це оця стіна, станочки. По поросятам там дехто пише зараз. Пару контактів дали з поросятами. Шукаємо, дивимося, передивляємося по зерну також. Ну, в общем, питання різні. Так сказати, сезон. Добре, друзі. До побачення, до зустрічі. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Все буде Україна.